Вітаю тебе, друже, на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ти дізнаєшся про те, як виникла музика. Ще з давніх давен людина зустрічалася з музикою природи, співом птахів, ревом тварин, шумом дерев, звуками моря тощо. Спілкування з природою було основним джерелом, яке надихнуло людину створити і свою музику. Але який же музичний інструмент з'явився першим? Перший музичний інструмент з'явився водночас із людиною, і цим інструментом була сама людина, адже першу в світі мелодію відтворив людський голос. Голосом первісна людина передавала інформацію одноплемінникам і повідомляла про свої емоції – страх, радість або любов. Для того, щоб це повідомлення було цікавішим, давня людина тупотіла ногами, плескала в долоні, стукотіла каменем по каменю. Так предмети, що оточували людину, почали перетворюватися на музичні інструменти. Придивившись до перших музичних інструментів, можна помітити, що вони мало чим відрізняються від звичайних знарядь праці. Наприклад, ударними інструментами могли бути камінці, палички або глиняні горщики. Струнні музичні інструменти беруть свій початок від мисливського лука. Духові музичні інструменти також не були винятком. Щоб передати сигнал на дальшу відстань, первісні музиканти кричали у мушлю або в очеретяну трубку, посилюючи таким чином звук свого голосу. Так людина відкрила музику в навколишній природі і праці. Головним елементом первісної музики був ритм. Давайте пригадаємо, що ж таке ритм. Ритм – це чергування сильних і слабких долей. Саме він допомагав людям чітко виконувати рухи під час роботи. Раджу і тобі спробувати передати в імпровізації музику довкілля: спів пташок, шум дощу, шепіт вітру або плескіт хвиль голосом, або на саморобному шумовому або ударному інструменті. Послухайте композицію «Образ шуму» сучасного данського композитора Пера Наргарда. Для цього постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір. Після прослуханої музики спробуй дати відповіді на запитання. Чи відповідає прослухана музика вашим уявленням про музикування первісної людини? Що заміняло первісні музичні інструменти? Вигадайте свій варіант історії виникнення музики. На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Одеського ліцею номер 55 Неверковець Аліна Миколаївна. Дякую за увагу!